О, ви вже всі тут зібралися, малята. <laughs> Ми сьогодні будемо розглядати ось такі, ну не, не такі, але і такі теж касетки. Так. Але сьогодні буде головний герой, буде набагато цікавіше. Ось такий герой сьогодні у нас буде. Да-да, ось таке слоненятко. Так що давайте е, розмістимося ми трохи зручніше. Я вам покажу все остальне. Будемо слоненятко розбирати. Ну, не розбирати, а розглядати. І герой сьогоднішнього ролику у нас ось така цікава касета. Можливо, комусь вона вже знайома. Але я, наприклад, бачу вперше її. JUMBO. JUMBO, якщо я не помиляюся, це персонаж мультяшний. Це японський ринок. Все ж зрозуміло, правда? Всі чудово знають японську мову. Та ладно, не прикидайтеся. Ви ж всі прекрасно знаєте, що тут написано, як користуватися, які характеристики в неї, і що вони можуть замінити в випадку браку. Але це мало ймовірно, тому що браку в них не буває. Ось про це тут і написано. Давайте, значить, роздивимося, тепер ми ближче. Футлярчик. Я не знаю, чи він е, рідний цієї касети, чи міняли, але ну, є підозра, що все ж таки може бути і, і рідний. Так, касета ця вісімдесят п'ятого року. Бачите, на футлярчику є відбиточок такий Made in Japan. Made in Japan. Е, стопери. Е, знаєте, як в класичних цих е, ес ен сі-шки, тобто якісь корейські О М. Дуже схоже. Дуже схоже, але Made in Japan. Доволі класний такий зроблений футлярчик. Ось. Ось така вкладочка у нас. JUMBO касет. шістдесят хвилин. Хронометраж. Це перший тип. Ось така вона. Бачите, з, з подвійним таким розворотом. Ну, класика жанру. Дуже багато місця для трек-ліста.
Яскраві зелені кольори з чорненьким. Ну, яскраво зроблено, але бачите, боксик з, зі стандартним таким е, отвором іде, ой, отвором, кажу, бортом. Але ця вище. Але бачите, як вони гарно зробили попід самий краєчок. Тобто можна було би подумати, що рідний мав би бути з високим бортом. Але хто ж його знає, можливо, і реально ось так от. Це загадка. Треба, як то кажуть, знайти запечатку, чи хоча б пошурстити в, в інеті, але простір інету мовчить про цю касету. Навіть е, чат джі пі ті нічого не знає. Ось так виглядає сама касетка. JUMBO. Сторона B. Normal position. І от, от що я вам скажу. Ця касета, я маю таку підозру, що це виробляли Фудзі. Або, як ми звикли казати, Фуджі, але все ж таки правильніше це Фудзі назвати. І чому я так думаю? Бо корпус мені реально нагадує Фудзі. Чому я в самому початку взяв в руки от парочка касет вісімдесятого вісімдесят другого року. Давайте я вам покажу. Ось перший варіант. Це у нас вісімдесят другий рік, а JUMBO вісімдесят п'ятий. Чому я так думаю? Дивіться, ну повністю однакові е, корпуси. Стрілочка, верхній лівий кут, відбиточок праворуч, причому е, зроблений дуже, ну скажімо так, однаково. Відстань літер однакова, шрифт однаковий. Повністю так. Віконечко теж однаково. Структура е, самого корпусу однакова. Ну, єдине, можливо, що трішки ось, ось ця частина відрізняється від цієї. Але мені здається, що не суттєво. Не суттєво це відрізняється. Все одно дуже багато цих сходств. Але на JUMBO нема серійника. На JUMBO нема серійника. Ні з торця, ні з якого. Так що, ну, зараз е, візьму е, Фудзі вісімдесятого року, наприклад, ось ця. Ну, все те саме.
Вона іншого, звісно, кольору, але все однаково. Відбиточок той самий. Ця стрілочка. Так, ну давайте глянемо. Та й, скажімо так, із цього ракурсу все однаково. Тобто я маю такі підозри, що все ж таки JUMBO це Fuji. Касета Fuji. Е, скоріш за все, це теж якась рекламна касета. Так, ну, по тому принципу, як я вам демонстрував акції з футбольної серії. Ось. Приурочено було там якось до популяризації футболу в Японії. А тут, можливо, ну, реклама якогось мультяшного персонажа, мабуть, дуже популярний мультик був. І вирішили його зобразити на касетках. Ну і назвали JUMBO. Оцей от слоник JUMBO. Так, ну давайте подивимося стрічечку. Зараз я ближче посуну. Так. І ось стрічка. Єдине, що мені не зрозуміло в стрічці, вона так, вона дуже схожа на ті ді кей вісімдесят другого року. Така руденька-руденька, гарна. Гарна ззовні і полірована чудово. Ось. Але вона не схожа на касети Fuji. Не схожа. От чому я перепробував багато своїх е, ну, Fuji, саме приблизно тих самих років. І так, треба чимось перемотати. Секунду. Бачите, я не підготувався. Візьмемо тако раз, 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 швиденько я вручну, як то кажуть. Дивіться, навіть на відстані зрозуміло, що вони різного кольору, різного відтінку. Я так підозрюю, що ну, стрічку могли використати іншого виробника, тому що я ну так, перелопатив багато, ну як багато, вісімдесяті роки Fuji, і такої рудої стрічки я ні, ні в кого не знайшов. Тобто є така все ж таки підозра, що JUMBO використовували корпуси одного бренду, а стрічку брали від іншого.
Ну і давайте, давайте спробуємо калібранути і щось спробувати на неї записати. Що з цього вийде. Я не буду, до речі, в тесті використовувати калібровку ось цих Fuji. Вони всі чудово калібруються і пишуться. І мені шкода е- спортити запис. А тут гарний джаз, якийсь концерт пі- піаніно. Ну, хочеться послухати, щоб хоча б зрозуміти, чи варто портити записи, перезаписувати, чи ні. Спочатку треба прослухати. Так що давайте ми перейдемо до деки і спробуємо калібранути. Так, ми на місці. І будемо, значить, пробувати. Натискаємо калібровку, паузу пускаємо і вперед. Пішов процес калібрування. Зараз ми побачимо, буде толк з неї чи ні. Ну, я, в принципі, не сумніваюся в ній. Фудзі є Фудзі. Навіть якщо використали стрічку іншого виробника, то думаю, що все одно це буде так, від, е, стрічка відкалібрувалася. Ну, тоді ми і спробуємо її прописати. Так. Зробимо так. Вмикаю. Налаштовую. Налаштую от якраз до... До, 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 до. Хай буде. Давайте по нулям зведемо. Все, от по нулям і пишемо. Думаю, що нам цього достатньо, так? Ну, давайте і перевіримо, що з цього у нас вийшло. Ну да, трішки незручно, не трьохголова. Так, ми трохи. Оце стара запис. Стара, якісь жахіття просто. І давайте ми попадемо на нашу запис. Це.
Добавляє пару децибел. Добавляє трішечки пару децибел, але про це вказано навіть на схемці від е, тої касети. Давайте повернемося за стіл і продовжимо. Так, ми на місці. По запису ми побачили, що е, плюс два децибела є, піднімає рівень, але про це якраз, якщо я не помиляюся, ось тут і вказано. Давайте трішечки, ну-ка, давайте збільшимо, бо сліпий як кріт. Так, бачите, от на цій схемці якраз написано підйом до двох децибел. Якщо я правильно це зрозумів. По-моєму, да. Так що касета доволі непогано прописується. Є певний шум, який відчувається, є. Але думаю, що це і з цими шумами теж можна обійти, використовуючи е, шумодав, записуючи з шумодавом, прослуховувати без нього. І таким чином можна е, трішечки позбутися таких відчутних шумів. Але в цілому касета непогана. Не забуваємо, що це вісімдесят п'ятий рік. Ось касетка не то щоб рекламна, але, скоріш за все, скажімо так, на хвилі популярності мультфільму про JUMBO. Ось так от. Я думаю, що на цьому ми будемо закінчувати. Я думаю, сподобалась вам касета. Вона варта того, щоб бути в колекції, в кожного колекціонера. Шукайте і ставайте власником такого екземплярчику. Вона того вартує. Дуже яскрава, гарна касетка повинна бути в колекції. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Цікаво послухати, почитати. І підписуйтесь на мій канал, хто ще цього не зробив. І для тих, хто хоче фінансово допомогти моєму каналу, каналу промотивувати мене, є номер карточки під відео. В описі під відео є все. Є там посилання на мій Tik Tok, Facebook і слава Україні!